Добре, так. Я готовий. Чат, ну що, я вас всіх вітаю на стрімі. Сподіваюсь, прекрасному. Сподіваюсь, ми наловимо купу крутих карточок. Пропоную відправити привіт Ютубу, який буде бачити це в нарізочці. А поки я запишу по традиції нам коротеньке прев'ю. Давайте, раз, два, три, полетіли. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Гарантований гравець прем'єр-ліги АПЛ. Один пак, один гравець. Ми всі чекали на це СБЧ, тому що сьогодні всі з нас отримують нарешті TOTS АПЛ, навіть ті, хто його ще не отримав. І ми зібралися на стрімі, як завжди, під гарний, сподіваюсь, настрій трошки покрутити цього TOTS. І сподіваюсь, ми побачимо тут набагато краще картки, ніж були в нас Live TOTS Гарант СБЧ, тому що там була повна срака. СБЧ в нас коштує не знаю скільки монет, але 88 склад та один гравець команди сезону та 86 склад. Не дешево, але якщо це нам принесе гарний дроп, то ми будемо тільки раді. І перший в нас пане Нікітос, якому 12 років і який в цьому віці вже трейдить і вже отримує монети, і вже навіть з нами в Діскорду з лбами дядьками тусується. Зібрав перший своє СБЧ. Нікітос, давай! Полетіли! Успіхів тобі! Перший! Let's go! Він нервує. Я трошки теж. Алексіс Макалістер. Це не те, на що ми чекали. <laughs> В нього тут набагато кращі опції. Ай, поганий старт, друзі. Є! Пане Віталій і його гарант. Ми тут. Let's go! Успіхів тобі. Team of the Season. Прапор. Гарний прапор. Бразилія, Алісон Беккер. Окей, гарант Алісона Беккера. Вітаємо! Першого Алісона Беккера в паці гаранті імені Алісона Беккера. Let's go! <laughs> Є. Гарант TOTS АПЛ. Ага, давай, давай, ось він. Ми бачимо, погане трошки кольорова гама, але ми впораємось. Англія. ПЗ. Це Бен Вайт. Я вже знаю, як буде з цього падати, чат. <laughs> Є, якщо ми хоч одну перемогу побачимо, то буде топ. Є, ага, він такий, типу, я FC Points. Ти хочеш розвести контору. Ну давай, давай спробуємо. Схоже, що так навряд спрацює.
Є, Алексіс Макалістер. Вони викрутили дропи тут. Ми переб'ємо сьогодні кількість габел, які були в Live TOTS, чат. Є два паки одразу. Фростібел. Перший, я так розумію, за завдання Уругвай. А, це буде Муслера. Окей. Я чомусь одразу. Хто, коли побачив прапор Уругваю, такий Суарес. Перепис діді в чаті. Ні, тут склад шалений. Я не здивуюся тут якомусь Халанду або Ван Дайку. Ні. СТ. Воткінс! Цього козака ми ще не бачили. Фрості була, в нього дублікат. Let's go. Габела 3. Перемога 0. Поки йдемо дуже впевнено. Ще один. А звідки їх в тебе два, братан? А звідки їх два? А що я рахую в Габелу? А що було з цього? Те, що ми зараз відкриваємо. Бажаємо тобі успіхів. Полетіли. Англія, ясно. ФРВ, Воткінс. Англія не. А, ні, є Деклан Райс, да? Райс може випасти. Я думаю, що рахунок можна видаляти. Чат, да? Пане Дазелао! Алісон Бекер, medium, medium. Я побачив інше обличчя і такий, ага, це хтось новенький, але він його квіксейлить просто. Ай, ну поки це виглядає як повна стіна, чат. Але він хоче відкрити пак за 750, чи який? Untradeable? Untradeable, пак Duos. Давай. Успіхів тобі. Тут має бути гарний хтось. Ой, боже. Ой, який скам. В тебе є два Райси. А, це Райс і Одгор. Ван Дайк червоний! Ван Дайк червоний! Сон червоний! Ти хто таке? Ми ще тобі співчували через Алісона. Що? Ля, і пішов. Повернись! Повернись, ми тебе забанимо! Да, ясно. Аргентина — це Алексіс Макалістер. 0-5. Гарно стартанули. EA в своєму репертуарі. О, Нікс. Зробимо. Два. Два. Хочеш Дебрюйне? Так, окей, це вже не підрахунок, це просто Team of the Season він притримав. І за СБЧ, це буде Муслера. Це, до речі, всі поважі ще три одразу він паки зробив. Три. І гарант TOTS з СБЧ вчорашнього, де може бути все, що завгодно. <gasps> Як воно було по кольору схоже. Саня, давай. FC пиріжечок, дубль 2. Підвисання. А може? Англія ЦМ. Ні, Алі Воткінс, ясно. Це контора, друзі. Тут можна рахунок вимикати. Ну, до 10-0, як я і сказав. 8. Ще 2. Окей. TOTS Premier League Guarantee. Я правильно французькою читаю? Давай. Давай, давно тебе не було на стрімах. Він каже, в нього буде перемога. Англія, ЦП, ДД. ДД це може бути ЦП? Це Деклан Райс чи це буде Бен Вайт? Вони ще й схожі, бляха! <laughs> А, я повірив на секунду, я ще й перехоплення плейстайли побачив. Є, в нас два. Давай, Андрюха, перший. Дрейер. Це Габела. Це Андрюха з ніком Антонко. А чого ти через PL TOTS не робиш це? Зроби PL TOTS, тобі набагато простіше буде. Є, Прем'єр-ліга, це наш козаче, це Moments. Крістофер Нкунку, чат! Є! Перша перемога! Бам! Є, ось він, пане Петрі зібрав, оце grid mode, тут все видно. Ukrainian Bimba, а ну, може таймінги пішли, давай. Go. Це TOTS. Алісон Бекер. Таймінги прийшли, таймінги прийшли. Алісон впевнено наздоганяє своїх конкурентів у вигляді Габели і просто розриває перемогу. Воткінс, нічого собі. З такого пакетику. Три тоци, ніхрена собі. І всі дублікати, ясно. Іди, іди, перевдягайся. Перший гарант прем'єр-ліги, те, що нам найцікавіше. Алісон Бекер. О, ні, це Зе Гебріел. О, ні. <laughs> Ха-ха-ха. Краще був би. Я забув, що тут є ще й Гебріел. <laughs> Ай, шиш. Дякую за follow. Тепер полетіли звичайний TOTS з, по-моєму, це за СБЧ вчорашнє. Та ні, я вже бачу, що це не Ван Дайк. Я бачу, що це колір Moments. Тепер я бачу це світіння. Ви мене тепер і другий раз я на це не поведуся. Перший, то я просто був ще трошки не готовий. Гарант TOTS. Полетіли. Останній. Воротар, ясно. Але ми не рахуємо, тому що це просто з СБЧ. Містер Алісон Бекер.
І дайте я вгадаю, в такого козака в нього були всі дублікати. Я думаю, цей теж дублікат. Да, ясно. EA, дякую, браво. Так, окей. Гваранча TOTS Premier League. Це польська мова, да? Sklep. Може пакці. Може пакці. <laughs> Ха-ха. А ну дай, може пакці. О, може пакці, може до побакці. Це навіть не Team of the Season. Це Еступіньян. Premier League, TOTS guarantee. Після двох тоців в піці. Чи буде тут гарний TOTS в паці? Бразилія, все. А тут Бразилія, ми розуміємо, що в цьому світі Бразилія в світі тоців АПЛ це габела. Уявляєте собі? Напевно, це перший раз в історії Ultimate Team, коли ми не хочемо бачити прапор Бразилії. Окей, тут нас два. Дякую величезне. Або, може, я провтикав і один, але Прем'єр-ліга. Франція? Стоп. Що? Я ж сказав, зараз Нкунку дублікат отримаєш, прикинь. EA, EA, EA. Воткінс, Алісон, Макалістер. Три тоци? То ти кіберкотлета чи що? Чат, кіберкотлета в чаті. Палмер впав, не вірю. Бан. Я нащо тобі дякував за follow? Бен Вайт, let's go! Оце дроп козаків! Оце дроп роботяг, оце ми бачимо. А ваших палмерів не бачимо. До речі, Англія може бути ще Палмер. А ми бачимо Англію і все. Друга мапі Ліон, було підвисання. Хто третій? Малар, Team of the Season. Слухайте, щось у нас було багато підвисань, але він там наловив. І Алексіс Макалістер в гарант Тоцці. Брудні собаки цього разу не дуже та і брудні собаки. Опа, Team of the Season, прикинь. Соналду! Він виловив Соналду з паку! Прикиньте! З цього 83 плюс! Та ну! Та ну! Алло! Алло! Не дарма дочекалися і пішов, бо в нього в самого очі, напевно, нахрін вилізли від цього кольору під час трансляції. Соналду! Рожевий мак нам кажуть. Валстах, пане, успіхів, давай, полетіли, let's go! Яблучні, як завжди. Ага, не кажіть, не кажіть, не кажіть, ці яблучні просто. <laughs> Є. Так. Хто? Аргентина, Макалістер. Ясно. Давай, Premier League, TOTS, Upgrade Guarantee. Тут можна побачити. На цьому аккаунті можна, я вірю. Но. Ні, навіть тут Олі Воткінс. Слухайте, це якась срака, хочеться хоча б когось нормального побачити. Ну що це за дурня? Заті 22, пане, ви в етері. Валсал Юнайтед, я не пам'ятаю такий нікнейм, можливо, це дебют. Але в будь-якому випадку успіхів, навіть якщо ні. Твій Team of the Season. Давай.
Угу. Ясно. Premier League TOTS. Наступний. Полетіли. Це момент. KDB. Алехандро Гарначо. Чат. Це просто буде в нас тотальніша, найтотальніша, найстотальніших, найпередтотальніша перемога. Це найкраща картка на сьогодні. 300 тисяч монет. Let's freaking go! Консоль тут. Зазвичай FC повага в нас для Діскорду, кажеться. Ага, він скіпнув. Але цього разу це буде FC повага для консолей. Тому що консоль накидала, мені здається, ледь там не більше, ніж Discord. І консоль чекала, чесно, справедливо, як завжди. Тому що FC повага. Давай, Бразилія, ми знаємо, що це ПФА, що? Рафінья? Це гарант TOTS! Це не АПЛ. Я думаю, який ПФА? Немає в ПФА Бразилії. Рафінья з цього паку — це huge перемога. Просто неймовірно W. Є, і гарант TOTS АПЛ. Ну давай, може, і тут класний прапор. Нам потрібно хто? Нам потрібно Корея. Будь ласка. Іспанія? Родрі? Та ти охренів? Йоу! Воу, воу, воу! Максоніш! Come on! Це що таке? Це таймінги? Добре, консоль, продовжуємо. Пане Альфарет, let's go. Англія. ЦМ. Деклан Райс? Деклан Райс? Деклан Райс? Я пішов до себе. Вибачте. Це не все, я пішов до себе. <laughs> Я шакал, сорян, сорян, алло, сорян. <laughs> Я, не, я пердоля, я пішов. <laughs> Все, я встиг, 20:55, прекрасний час. Де він? Ось він мій. Мохамед Салах, Вірджил Ван Дайк, я готовий, я готовий. Хто сказав Алісон? Хто писав Алісон? Де? Де? Я його забаню. Де? Я не смійтеся, я не можу знайти, <coughs> кого мені забанити. Бляха. Вони ржуть, я не можу знайти, кого мені забанити. Давай, Геральт, успіхів тобі. Тут не пік, тут не може він додати Клопа і Ліверпуль, але Англія. СТ, Алі Воткінс, окей. Let's go. Є, є. Работяга зі мною. <laughs> Давай, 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 давай. Зараз буде тобі Мо Салах. І я пішов у вікно. Отуди. Отам вікно просто.
Давай. Ні, це не той Ліверпуль. Ой, а в нього, по-моєму, і є Макалістера, команда та бюджетна. Ай, да, fuck. Тут у нас два TOTS а. Прем'єр-ліга, Дімка і звичайний. Дякую тобі за такий контент і полетіли. Перший, Прем'єр-ліга. Англія, ЦП. Деклан Райс, чат. Чо, ну як це працює? Типу, заскамили мене, Геральда, який за Ліверпуль боліває, і заскамили Нікса. А тут полетіли. Let's go просто. Деклан Райс залетів. Вітаю, Дімка. І набор гарантій TOTS. Максимен? Ні. Це дівчина, да? Ага, Малард. Я думав, Максимен це було б надто красиво. Так, є, друже. Я дивлюсь гру організатора, бажаю тобі успіхів. Полетіли, твій пакетик. Можливо, такі таймінги. Можливо, завезуть і тобі щось. Франція. ЦФД. Нкунку. Окей, це непогано. Стає краще, друзі, до речі. Полетіли, ще раз кажу, грав як організатор. Ано, нам потрібна ще одна перемога. Франція, ще один Крістофер Нкунку. Подивіться, вони реально змінили таймінги. Зараз перемог більше, ніж Габел. Габела була тільки в мене, в Нікса і в Геральда. І штук 5 перемог, або навіть більше. Так. Є два TOTS и. Прем'єр-ліга перша. Давай, успіхів тобі, пане Демедж. В тебе там є вже гарні TOTS и, але Англія, ЦП. РБ, це буде Бен Вайт. Слухай, з Габел це, напевно, найкраща Габела. Але, звісно, не того ми хотіли. На жаль. Напевно, ні, не дублікат. Добре. Він більш рідкісний. Кажу, він мені сподобався. Спробуй побігати, for fun. І TOTS гарант. Це був за СБЧ вчорашнє. Полетіли. Хто? Слухай, він дешевий цей тип, але я бачив дуже багато відгуків, що він ледь не крутіший там за Ріо Фердінанда. Тому моя порада тобі: спробуй. Друзі, так, дуо. Да, Untradables, ось він. Ну що, полетіли. Давай. Нам потрібен Алісон Беккер. Якщо тут Алісон Беккер, то другий топ. Ні, це срака. Це срака, це Уоткінс. Це майже гарант Алісон Беккер, чат. Це без шансів. Я нанив, я знаю, що робити! Хо-хо-хо! Тому що він теж 94-й. Yes.
Нарешті! TOTS Прем'єр-лігу Гарантіно, Гарантіто, Гарантіно, я хотів сказати. Давай, Толь. Давно не відкривала тобі саме пакетики. Чи може то мені так здається? Успіхів. Бразилія, все, до побачення. Пор, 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 пор. Це Алісон Беккер, да, в воротар. Ага, тут багато паків, добре. Там і Хемп може впасти. Окей, полетіли. Три, FC поважище. Ну то не дарма колега, FC Лисий клуб. Даров. Данія, що? Це що взагалі таке? Я перший раз бачу. TOTS з Данії? Ясно. Це Сон, Толь, чи хто? А, це дівчина. Так, в нас набор гарантій TOTS. Англія, ЦП, ВРТ. Англія, воротар. Там дупа буде 100%. Там не буде цікавої карти, чат. Там без шансів. Давай. Це може все або перекрите, або так, або Еступіньян. Це, напевно, гірше навіть, ніж Алісон, ніж будь-що. Це просто трагедія. Бразилія — це все. Бразилія — це одразу або Габела, або Алісон Беккер. Ось він і TOTS готовий. Давай, Селфіч, ми сконектились нарешті. Твій гарантований Team of the Season англійської прем'єр-ліги. Твій Еступіньян. Знову вони викрутили. У мене є керування, я можу. TOTS АПЛ, полетіли. Це буде Алексіс Макалістер. Декілька поспіль габел. І мій настрій одразу падає, як він був, на якому він був підвищенні, коли в нас були перемоги одна за одною. Ще якийсь TOTS. Франція, ЛФА. Це буде дівчина з Манчестер Юнайтед. До речі, не найпоганіша опція. Вона як super sub може побігати. У мене вона теж є. Друзі, наступний гарант TOTS АПЛ. Було кілька поспіль габел. EA. Нам потрібні сили. Напередодні матчу Ліги Чемпіонів. Енергія. А ми отримаємо не енергію, а Еступіняна. Причому, подивіться, чат. Цей Еступінян, він саме зараз почав падати. Три чи чотири поспіль. А ви кажете, таймінгів не існує. Кажу вам, існують. Окей, в нас два TOTS а. Let's go. Полетіли. Успіхів. Перший це Алексіс Макалістер. Це був АПЛ, да? Є, набор гарант TOTS. Окей.
Англія, ФРВ, Олі Воткінс. Тут неважливо. А, Арсенал. А, це дівчинка. Ото був гарант АПЛ, а це буде Руссо, да? Друже, заскамили тебе, заскамили. Фігня. Так, в нас два. Я спочатку прем'єр-лігу, друже. Давай, успіхів. EA, нам потрібно щось цікаве. Але ми бачимо Алісона Беккера. Сьомий Алісон Беккер. А. Тепер звичайний TOTS, не тільки АПЛ. А це хто такий? Напевно, якась дупа, але я не знаю, хто це. Ой, це Чучо, друже, тебе заскамили. Жека, ну що? Давай. Ваш пак з гарант АПЛ. Нкунку, окей, Нкунку вже краще. Тобі він склад так собі залітає, звісно, але це хоча б більш-менш приємна картка. Окей, гарант TOTS АПЛ. Летимо. Англія, ЦП, ПЗ, це буде Бен Вайт. Англію ми хочемо бачити ЦП або ПФА. О, ще один TOTS, а потім вже TOTS АПЛ. Я трошки запаявся, я думав, це АПЛ. Франція, ЛФА, це буде Малар. Ніколи не Сейн Максимен. Є, пане Вестік, полетіли. Англія, ЦП, РБ, Бен Вайт. Це краще, ніж Еступіньян з гарних новин. <laughs> Два гаранта, давай. Обирай сам перший. Іспанія? Я думав, це АПЛ, це міг бути Родрі, чат. Якщо Іспанія в АПЛ, то тільки Родрі, а це якийсь Мучо чи хто там. Є АПЛ. Полетіли. І тут дайте мені Іспанію. Ага, а тут ви даєте Алексіса Макалістера. Ясно. Молодці, EA. Дуже вам вдячний. Ми тобі бажаємо успіхів. І я тикаю навіть геймпадом, щоб побачити Гарначо. Окей, я хотів сказати твого Алексіса Макалістера. Нарешті чергова перемога, чат. 10-та, ювілейна, Алехандро Гарначо. Вітаю, непогана картка. Да, в нього два. Значить, він спочатку звичайний, потім АПЛ. То я тобі хем піймав, то тут я можу. Англія, ЦЗ. Це буде... Не знаю хто. З Арсеналу, да, дівчинка? Ага, Вубін Муй. Так, гарантія TOTS Прем'єр-ліга. Полетіли. Летимо, чат. Франція, Нкунку. Not bad. Твоя стратегія принесла хоч і частковий або успіх. Франція, Нкунку, прикиньте, таймінги знов змінили на Нкунку. 12-та перемога. Є, Прем'єр-ліга TOTS гарантії. Пане Фенікс, успіхів вам. Давай.
Алексіс Макалістер, на жаль. А він, по-моєму, в тебе є в складі, да? Це буде Габела. Я організатор, лише TOTS АПЛ. Щоб в нарізочку. Давай, успіхів тобі з твоїм TOTS ом АПЛ. Тепер час Алексіса Макалістера, да? Аргентина, до речі, ще гарна що може бути. Я чомусь все не можу до цього звикнути. Але тут в нас окремий дизайн Team of the Season. Ми можемо це побачити. Це що, жарт якийсь? Скільки? 3 чи 4 поспіль Макалістера, до того було 3 чи 4 поспіль Нкунку. Що це за таймінги, контора? Ліверпуль не грає зараз, алло. Він хоче Алісона Бекера, чат, ви уявляєте собі? Дублікат Алісона, ано. А отримує Англія ЦОП, що? А, це не АПЛ був, да? Я дурак, ЗЛМ. Я завтикав, я думав Англія ЦОП. Да, Прем'єр-ліга. Давай. Бразилія. О, тут Алісон Бекер, уявляєте? Там просила людина Алісона Бекера, а тут він відкрив і отримав свого Алісона Бекера. Ну що це за таке? Восьмий Алісон Бекер. Але Алісон програв, чат. Я думав, буде гірше, до речі. Давай тепер свого Тоца, Guarantee. А я, поки ти взриваєш, буду прощатися, і на цьому ми і закінчимо нашу нарізочку, друзі. Дякую всім за чудовий стрім. Дякую Ютубу, що подивились. Що ти з нами відкрив? Де гарант АПЛ? Казік. <laughs> Ай, в мене швидко. Є якісь там інші. Мірено, в мене швидко три гаранта Тоца потім. Боже, три гаранта якихось, він їх квікає. Що відбувається, чат, я не знаю. Але гарного вам перегляду футболу. Гарного вам вечора, тихої ночі. І Крістофер Нкунку, ось він був, гарант АПЛ. Слухай. Перемога, насправді. Не ідеально, але закінчили ми на позитивній ноті. Все. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, гарного футболу. Все буде Україна. Па-па. Я втікаю.